Спочатку ми взагалі говорили, давай просто збиратися в Києві там раз на тиждень і для себе грати. Потім ми поговорили з організаторами Invictus, власне, кому передали візки. І вони сказали, ми можемо надати вам візки, а ви можете організувати тренування свого боку. То регбі мені сподобалося, власне, через те, що це іменно контактна силова гра. Ну, для мене регбі допомагає психологічно в плані те, що я можу прийти на тренування, пограти, і ти дуже сильно фізично втомлюєшся, що, власне, трошки розгружає і відключає тебе від поганих думок, тобто допомагає таким чином трошки виплеснути негатив, котрий скоплюється. І також особисто я познайомився з цією грою під час перебування на Invictus, де в Канаді ми мали змогу якраз перший раз сісти на ті візки і зіграти два матчі з збірною Канади та збірною Сполучених Штатів Америки. Тому наразі в нас грають переважно ветерани, але ми також долучаємо і цивільних людей для того, щоб разом проводити час таким чином, щоб не було цього розділення там військовий, ветеран, цивільний. Тому зараз конкретно ми проводимо тренування для усіх, і для ветеранів, і для цивільних осіб. Будь-хто може прийти і спробувати з нами пограти. Змагання в Канаді — це був дуже класний досвід. По-перше, це було знайомство якраз з цією грою. І це був класний досвід, бо ми мали змогу грати з людьми, котрі вже цим займалися. Але ми ж при тому перший раз сіли на ці візки, власне, перед першою своєю грою з Колумбією.
І ми виїхали, і я вважаю, що показали дуже класний результат, навіть не маючи взагалі досвіду володіння цими візками, ми все одно змогли виграти. Наступна наша гра була вже за чвертьфінал з збірною Сполучених Штатів. Було дуже важко, але, знову ж таки, я вважаю, що ми з своєї сторони зробили максимум. І тим самим ми програли, але з таким невеличким відривом. Головне було це не виграти, а отримати оцей досвід. І, власне, зарядившися цим досвідом, ми тепер можемо робити це зараз уже в Україні, в місті Київ. Я сподіваюся, що взагалі вся Україна скоро буде цим займатися. Було декілька, у нас було 3 претендента, бажаючих стати капітаном. Я вважаю, це така, ну, тут немає ніякої боротьби, тут просто бажання, а люди вже мене підтримали, тому казав, що хочу спробувати цю роль, і команда мене підтримала, люди за мене проголосували. На церемонії відкриття капітани всіх збірних, всіх країн виходять на сцену і проносять прапор Invictus Games. Взагалі я сам з Харківської області, потім я переїхав в місто Харків і жив у місті Харкові. Перед повномасштабним вторгненням я планував поїхати за кордон працювати, але 24-го вранці я зрозумів, що в принципі я вже нікуди не їду і не дуже і треба кудись їхати. Спочатку я взагалі жив на Салтовці, ми там спочатку допомагали з моїм товаришем вивозити речі, вивозити машини, хто там люди повтікали, позалишали все ці речі, вони боялися туди повертатися, і ми з товаришем то робили. Потім я залучився до добровольчого українського корпусу, там я пройшов навчання, повернувся в Харків, і мій товариш запросив мене в зведений підрозділ, в котрому я, власне, продовжив службу. Потім по осені, коли звільнили вже Харківську область, ми почали трошки їздити в Донецьку область, і згодом уже в 23-му році я перевівся в 3-ю штурмову бригаду. Власне, в складі 3-ї штурмової бригади в серпні 23-го року я отримав поранення під час бойового завдання. У мене було кульове поранення в ногу через неможливу евакуацію, так як це відбувалося під час бою, я пролежав 8 годин на полі, плюс ще потім дорога до стабіку. Я не вірив, що це кінець, але і не розумів, як з тієї ситуації можна було вибратися, коли отримав поранення.
Після того я проходив важкий шлях лікування. Я 2 місяці просто лежав на спині, я не міг стояти, сидіти, взагалі нічого, я просто лежав і усе. Але я знав, що ця історія рано чи пізно закінчиться, і я повернусь до звичайного життя. Півроку після поранення я вже вийшов на протезі з центру Superhumans і почав жити своє життя і займатися якоюсь різною активністю. Ну от, власне, весь цей шлях привів мене ось <laughs> на сьогодні в це крісло. У мене жодного разу не було думок, от якби там такого не було. Що стосується ноги, я навпаки радий, що власне саме так, бо могло бути гірше, якби, наприклад, мене евакуювали одразу, але з тими пораненнями в мене була б зараз просто непрацююча нога, і швидше за все я б фізично навіть зараз не міг би займатися ще цим, бо я б займався ще б ногою своєю. В мене є почуття трошки сорому через те, що я зараз от знаходжуся там в Києві, займаюся спортом, граю в регбі, ну, наче проживаю своє краще життя, а мої побратими на сьогоднішній день зараз знаходяться там і постійно відбивають ворожі атаки. Інколи є почуття, що ти і якби і не цивільний, і не військовий, і ось таке щось посерединки, що ти не можеш і з тими, і з тими вже бути. З власного досвіду можу сказати, оцей останній момент, котрий буде, якщо в цей момент ви будете займатися тим, що вам не подобається, це буде великий смуток. От для того, щоб такого не трапилося, треба постійно наповнювати своє життя на максимум якимись позитивними і приємними саме моментами для себе, корисними, щоб ти завжди відчував задоволення від того, що ти робиш. Бо, ну, ніхто не знає, коли воно все скінчиться. І от, власне, я ж кажу, оця остання мить, як коли ти розумієш, що це вже конець, ну, щоб не було обідно просто. Тому не треба розраховувати, що це буде тривати вічно наше життя. Ну, завжди правильно розставляти пріоритети. Я розумію, там робота, гроші, це все класно, але коли я знаходився вже на грані і розумів, що це кінець, я не хвилювався там за кар'єру, за соціальний статус, за свої там статки якісь і все інше. Хотілося елементарно, на той час я ще був одружений, просто там з дружиною пройтися по парку, наприклад. Це ж взагалі не вимагає нічого, окрім свого часу. І ось чого хотілося. Тому правильно розставляйте пріоритети, не сумнівайтеся, пробуйте, робіть і встигайте все сьогодні, бо завтра може просто не настати.